OmTV UA про головне.
Зеленский будет просить США помочь ему закрепиться в Курской области.
Українські збройні сили воюють не для того, аби переконати росіян у хибності їх захоплення Путіним чи його імперськими ідеями, а удари по російським стратегічним базам зберігання боєприпасів вказують на те, що, схоже, ми натрапили на больову точку ворога.
Но кровавый Запад в очередной раз перешел красные линии и начал поставлять киевскому режиму не далекобойные ракеты и не ядерное оружие, а запрещенные Женевской конвенцией
Обломки.
Обломки. Обломки. Обломки.
За підрахунками Defense Express, загалом в Росії є до 20 великих збройових складів, а на відстані до 750 кілометрів від України – 6. За оцінками аналітиків Американського інституту вивчення війни, подальші українські удари по тилових російських об'єктах матеріально-технічного забезпечення РФ призведуть до посилення оперативного тиску на агресора. Внаслідок цих атак Росія втратила величезну кількість боєприпасів, і наслідки цієї втрати ми побачимо на фронті найближчими тижнями.
Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині трохи поговоримо про те, що відбувається на фронті, і про можливості Росії. Зокрема, Олександр Коваленко з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Олександре, Росія намагається звільнити Курщину. Ну, бачимо ці спроби. І от з Сумщини вже повідомили, що в них кількість ударів кабами по Сумщині майже удвічі менша, аніж кількість кабів по Курщині. Це Росія таким чином випалює. Вони нічого нового не придумали, крім як закидувати цю нещасну Курщину кабами і звільнятимуть таким чином далі, просто рівнятимуть з землею.
Так, такий процес буде і надалі підтримуватись, тому що для росіян на сьогодні каби, кориговані авіаційні бомби, вони є дуже важливим елементом для просування на будь-якій території, або чужій території, тобто по території України, або по своїй території, та ж сама Курська область. Тобто каби, вони в якомусь сенсі для росіян зараз повністю замінили артилерію. Якщо в 22-му році вони використовували елемент вогневого валу наступальних дій з масовою підтримкою артилерійського компоненту, то зараз цей компонент він повністю замінений вже коригованими авіаційними бомбами. І знищуючи повністю будь-який населений пункт, вони тільки після цього його або захоплюють, якщо це територія України, або, як вони це заявляють, звільняють по території Курської області.
А вони своїми складами з кабами потягнуть ще й Курщину закидувати цими бомбами? Прям достатньо для усіх напрямків фронту, включно зі своїм?
Так, от чого-чого, а от кабів в них достатньо. По-перше, тому що будь-яка російська коригована авіаційна бомба, вона має в базісі своєму стандартну вільного падіння авіаційну бомбу модифікації ФАБ-250, ФАБ-500, 1500, 3000, ОДАП, РБК і так далі. Усі ці модифікації бомб. А вони ще залишилися Росії у спадок від Радянського Союзу в кількості десятки тисяч. Десятки тисяч саме авіаційних бомб вільного падіння. Окрім всього іншого, на території Російської Федерації продовжує існувати і виробництво цих авіаційних бомб. Тому чого-чого, а цієї компоненти їм ще, на жаль, але надовго вистачить.
ДШВ повідомили, що прорвали трошки кордону, і військові експерти кажуть, що це може бути Глушківський район на Курщині. А яка ситуація з розстановкою сил на Курщині зараз?
Російські війська намагаються контрнаступати по напрямку Опанасівка, Снагість, Любимівка. В них там сконцентрований основний удар. В свою чергу Сили оборони України розширюють зону свого контролю на схід від Корінєво, а також в Глушковському безпосередньо районі на півдні. Це спочатку був район села Веселе, а потім, ну, це трошки, скажімо так, розширилось на деякі інші ділянки. Тобто зараз південна частина Глушковського району, вона знаходиться під контролем Сил оборони України по більшій площі, аніж це було, ну, скажімо так, тиждень тому.
І оці контрнаступальні потуги росіян, вони якось збільшують, вони туди більше, я не знаю, резерву якогось збирають, чи так, чи на тому самому рівні залишається?
Ні, вони збільшують кількість свого особового складу. В них зараз це поступово наближається до 40 тисяч загальна кількість особового складу, але це їм не дуже допомагає в питаннях ефективного використання з урахуванням контролю та стабілізації лінії боєзіткнення по саме відстані. А в них загальна площа зони, яку вони, умовно кажучи, повернули під свій контроль, та, умовно кажучи, яку вони втратили за цей період, вона має, ну, дуже схожі показники. Тобто Сили оборони України, вони як контролювали приблизно від 1100-1300 квадратних кілометрів в Курській області, так вони і продовжують контролювати цю територію. Змінились тільки напрямки, змінились, ну, скажімо так, координати, не дивлячись навіть на те, що росіяни там заявляють про якийсь контрнаступ.
Цим контрнаступом, так званим, на Курщині керує ФСБ. А це якась особливість, чи Путін не довіряє Генштабу, чи Генштаб має керувати тільки тим, що відповідає, що на території України, а Курщина – це ніби своє, і хай там ФСБ буде. Чи вони так уникають якихось змов? Є якесь пояснення?
Ну, ФСБ, воно, в принципі, не є військового порядку структурою. Вони не можуть командувати ось такими діями. Якщо на ФСБ було перекладено командування військовими підрозділами, ну, по-перше, це приниження саме військових російських, оскільки у росіян ще з часів Радянського Союзу існувала ось ця конкуренція між КДБ та між кирзачами, Міністерством оборони. І вони навіть конфліктували на рівні відкритого конфлікту на деяких позарадянських зонах. Так само і зараз на Російській Федерації. Це перший момент. Другий момент – це те, що такого роду командування, якщо воно і існує, то воно вносить досить серйозну дезорганізацію. Тому що у будь-якому вигляді, але ФЕС, він не може розуміти військової справи, так само, як і військовий не може розуміти справи ФЕСа. Тому, як на мене, це дійсно прояв недовіри Путіна до військових, оскільки він є КДБшником, він є фактично ФЕСом, і при ньому саме ФЕСи вони отримали найбільший вплив в ешелонах влади Російської Федерації, але тим не менш воно ніяк позитивно не впливає та не сприяє військовим операціям. Ну, тому що це не військова організація, вона зовсім іншого порядку. В принципі, це є тим елементом, який негативно впливає в першу чергу на загальну ситуацію в Курській області, відсутність професійного командування, хоча і до того, хочу сказати, допоки в Курській області було командування групи військ «Північ», тобто того ж самого генерала Лапіна, не можна сказати, що там був якийсь високий професійний рівень військового порядку командування.
Дальше обучение на базе вооруженных сил Румынии, где украинские хлопцы будут тренироваться еще полгода уже на настоящих двухместных F-16 с инструкторами из Бельгии, Дании и Голландии.